А смерть, як тінь, крадеться по п'ятам, ніхто не знає, де його спіткає. Чому ця смерть на радість ворогам? Вони ні серця, ні душі не мають. Прокинув зранку, Богу помолись, йому подякуй, що зустрів світанок, бо смерть шука жертовну їжу скрізь, щоб рятувальний станцювати танок. Сьогодні наша ненька у вогні, ми тут бороним волю та свободу, всіх ворогів утопим у багні, щоб України не псували вроду. Життя і смерть так поруч завжди йдуть, де та межа, ніколи не побачим, але хай сили придає нам лють бить ворогів, бо ми їм не пробачим. Так не бува, щоб темрява навік, зійде на небі сонце України, і вороги росою згинуть вмить, і ми побачим посмішку дитини. В землі родючій зернятко зросте, заколоситься воля і свобода, і кожен щастя у краю знайде, і знов розквітне України врода. Так, смерть завжди крокує по п'ятам, але життя завжди перемагає. Дамо ми відсіч нашим ворогам, і перемога сонечком засяє.